Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу, на черзі шістдесят дев'ятий псалом. Псалом Давида. Отці церкви наполягають на тому, що цей псалом був написаний тоді, коли Давид був переслідуваний Авесаломом, своїм сином. І це вже далеко не перший псалом із такою темою. Зрештою, шістдесят дев'ятий псалом – це повторення тридцять дев'ятого псалма. Такі слова ми вже з вами читали. Зараз ще раз прочитаємо і згадаємо, де, згада... де читається у богослужінні цей псалом і чому. Він складається всього із шести стихів. Давайте прочитаємо його. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї. Нехай біжать назад ті, що кажуть мені «добре, добре». Але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай завжди кажуть «Великий Господь». А я немічний і убогий, Боже, допоможи мені. Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарись. Мабуть, ті, хто ходять постійно до храму, згадали, що цей псалом ми з вами читаємо на початку Великого посту, коли служимо Велике Повечір'я, перед читанням канону Критського читається той псалом. І після цих слів «Господи, не забарись» вже хор співає помічник мій і покровитель, канон Великої Суботи, цей розпів Великої Суботи. І тоді ми починаємо далі читати покаянний канон. Під час покаянного канону ми згадуємо всі свої гріхи, просимо Бога, аби Господь допоміг нам бачити свою неміч, і цей канон налаштовує нас із боротьбу із своїми страстями, із своїми гріхами. І ми знаємо, що правильно нам, коли... І ми знаємо також, що коли у Святому Писанні, от саме у Псалтирі, багато говориться про ворогів, то ми завжди повинні розуміти, що для нас треба так сприймати. Вороги – це ті спокуси, які є в нас. Це наші пристрасті, це наші гріхи. І тому якраз на початку Великого посту ми молимося до Господа Бога цим псалмом, щоб нам позбавитися тих спокус, які нам дошкуляють, ослаблюють нашу, наші духовні сили. І саме тому церква і подає нам читання цього псалма на початку Великого посту. Також ми сьогодні давайте коротенько згадаємо і про Великий Четвер, тому що ми готуємося до свята Пасхи.
І отже, що відбулося у четвер? У Великий четвер відбулася Тайна вечеря. На Тайній вечері Господь започатковує нам святе причастя тіла і крові Господніх, тому що Він має нас лишити до другого пришестя, і для того, щоб Господь був з нами, Він подається нам під видом хліба і вина. І ми звершуємо літургію, просимо Господа через молитви, щоб Господь освятив нам хліб і вино, і причащаючись хліба і вина, ми причащаємося тіла і крові Господніх. Щоправда, Матфей, Матфей, Лука і Марко говорять про те, що на Тайній вечері якраз і відбулося оце, що ми називаємо започаткування літургії або таїнства Євхаристії. А ось Івана Богослова дещо по-іншому згадується Тайна вечеря, хоча про саме причастя Іван Богослов дуже багато говорить, але набагато раніше до тих подій, які ми сьогодні з вами святкуємо. А на Тайній вечері Іван Богослов лише згадує, що Христос говорить про себе як про виноградну лозу. Але разом з тим Іван Богослов багато говорить, буквально кілька глав, про те, що казав Господь. А він говорив найголовніше. І він настільки відкрито вже говорив, без метафор, без притч, що навіть апостоли сказали: от ти, Господи, вже не так зараз з нами говориш, а більш відкрито і вже не утаємничено. От він сказав, тому що ви тепер сини, а син знає, що відає батько його, що відає господар його, а раб не знає. І отже, чому якраз ми можемо лише здогадатися, бо, мабуть, ну, просто само собою напрошується такий висновок, чому Іоанн Богослов акцентує саме якраз на оцих основних настановах, які дає Господь своїм учням. А давайте згадаємо, які це настанови. Це настанови про любов, ну, про вірність, вірність Богу, про переслідування, про те, що чекає на апостолів і їх послідовників, але найбільше він говорить про любов. Він каже прямо, якщо будете мати любов між собою, то ви будете називатися моїми, Христовими. Тобто християни – це ті, хто люблять один одного і люблять Бога. Оце, до речі, треба нам дуже зрозуміти і запам'ятати. Це те, чого сьогодні, на превеликий жаль, дуже мало є серед християн. Тому що ми кожний закрилися у своєму баченні нашої правоти, от і все. І ми собі замкнулися і боїмося обійняти там сусіда, так, який, можливо, ходить до іншої конфесії. Можливо, десь цим самим ми себе застерігаємо, щоб теж не помилитися. Але ну, все одно якось би ця любов в нас мала би проявлятися. От, і тому, мабуть, що Іван Богослов акцентує на тому, що навіть якщо ми будемо причащатися, але в нас не буде любові, то ми будемо ніщо.
Оце, мабуть, тому Іван Богослов, оскільки ми вже з вами говорили, що е, взагалі Євангеліє від Іоанна, воно дуже докорінно відрізняється від синоптичних Євангелій Матфея, Марка, Луки. От, але, мабуть, от саме через те він акцентує на оцих настановах Господніх, що недостатньо лише причаститися. А давайте згадаємо Юду. Юда ж причастився, але пішов і удавився. Ось, оце треба дуже нам запам'ятати. І тому ми не випадково перед святим причастям читаємо молитву, де згадуємо Іуду, що поцілунку не дам тобі, як Іуда. А ми іуди, якщо ми не маємо любові один до одного, то ми іуди. Тому що найперше Господь заповідає, що ми любили один одного. Без цього ми не християни. От в чому проблема. Каже Христос, коли прийду, чи знайду віру? Чи буде віра між людьми? От, а в чому та віра? Та віра без любові – це просто набір якихось знань, там, самовпевненість якась. Віра – це любов має бути, це, це мають бути синоніми. Якщо ми маємо віру в Бога, то і в нас має бути любов. Але її, на превеликий жаль, не часто ми зустрінемо. І, як завжди, от, треба підвести, знову ж таки, до того, що от війна якраз і показала, що багато хто закрився за лаштунками своєї конфесії, і собі думає, що перебування в конфесії достатньо для того, щоб спастися. А ні. От бачите, навіть і причастя недостатньо, щоб спастися. Причастя з рук самого Ісуса Христа недостатньо, щоб спастися. Бо Юда прийняв причастя від самого Господа. І пішов і удавився. Тому що він не почув оцих слів про любов, які так е, Христос вкладав в серця своїх учнів. От це, мабуть, саме найголовніше, на що нам потрібно звернути увагу під час шанування цього дня, дня, коли була започаткована Свята Євхаристія. День, який ми називаємо Великий Четвер. Слава Господу Ісусу Христу!